День Державного герба України ми відзначаємо дев'ятнадцятого лютого кожного року. Значення тризуба як символу українського народу. Тризуб був символом Київської Русі. Його використовували ще в дев'ятому столітті. Тризуб – символ єдності, віри, сили, волі та свободи. Він відображає прагнення до незалежності та самоідентифікації українського народу. Еволюція зображення герба протягом століть. В Київській Русі тризуб використовували як печатки, монети, архітектурні елементи. На Гетьманщині у сімнадцятому столітті тризуб став офіційним символом українського козацтва. В сучасності це відродження тризуба як державного символу України відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сучасне трактування значення тризуба – сила і міць. Тризуб символізує мужність та стійкість українського народу. Свобода і незалежність. Тризуб – це символ прагнення до самовизначення та свободи. Єдність і цілісність. Тризубці, тризуби символізують єдність українського народу. Державні символи України, особливості та значення. Прапор – це синій і жовтий кольори неба і пшеничного поля. Герб, тризуб є символ єдності, сили та свободи. Гімн музичний вираз українського народу. Історичне значення. Геральдика була важливою частиною життя українського народу. Сучасне значення. Сьогодні геральдика є важливим інструментом національної ідентичності, збереження традицій. Важливо зберегти та розвивати українську геральдику. Використання тризуба в державних та національних атрибутах. Державний символ тризуб є на гербі, печатях, монетах, документах. Національний символ тризуб використовується у мистецтві, літературі, музиці. Символ єдності тризуб об'єднує українців всього світу. Українська геральдика має багату історію та глибоке символічне значення. Збереження та розвиток національної геральдики є важливим завданням для збереження ідентичності всього українського народу. Все буде Україна!